В неділю двадцять другого вересня у Борисполі гучно відзначали дві події. З дванадцятої до чотирнадцятої години Центр технічної творчості провів ярмарок «Свято Еврики», присвячений закінченню навчального року. На святі кожен гурток представив свої роботи. Гості Еврики та батьки вихованців центру познайомилися із роботами авіамоделістів та судномоделістів, флористів, а також вишивками, в'язанням, петриківським розписом, керамікою тощо. Тим часом біля міського музею тривав концерт до свята Трійці.
Свято зелені, квітів, нероздільної трійці, Спаса Бога Христа. Гілка липи пахуча нам кімнату вкрашає.
З тринадцятої до шістнадцятої години тривала обрядово-концертна програма, у якій брали участь вихованці дитячої музичної школи, народний аматорський фольклорний ансамбль «Травневі роси», ансамбль «Пісні і барви України» та гості із столиці – театр пісні «Славія». А під час святкового концерту тривала виставка майстрів народної творчості, де були представлені роботи з вишивки, розпису, кераміки, лозоплетіння та багато іншого. Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».